Потерпіли водії та пішоходи. Впродовж вихідних на Буковині трапилось три аварії, одна з яких виявилась трагічною. Так, у селі Банилів-Підгірний очевидці виявили тіло 53-річного місцевого жителя серед дороги та зателефонували на спецлінію 102. Правоохоронці з'ясували, 21-річний водій наїхав на пішохода, який перетинав дорогу у невстановленому місці. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Транспорт вилучили. Тривають слідчі дії. Також у Кіцмані 65-річний водій «Шкода Фабія» зіткнувся із 75-річним пішоходом, який перетинав дорогу на червоне світло світлофора. Внаслідок ДТП чоловік отримав травми. Потерпілого довелось шпиталізувати. У Чернівцях на вулиці Небесної Сотні внаслідок наїзду легковика травмувався 40-річний буковинець. 18-річний водій наїхав на чоловіка, коли той перебігав дорогу у невстановленому місці. Пішохода доправили до лікарні. Триває досудове розслідування.